Доброго дня. Перепрошую, проблеми з інтернетом в Києві. Надзвичайно рада вітати всіх учасників сьогоднішнього саміту інновацій, підтримки і здоров'я ветеранів. Хочу щиро подякувати організаторам за цей своєчасний і важливий захід. Я почала б з наступного. Ви знаєте, здавалося, ми вже десять років воюємо, і варто звикнути до того, що десятки тисяч людей повертаються з війни з важкими травмами, з ампутаціями, з Пе Те Ес Ер тощо. І ми, як представники державних інституцій, парламенту, громадянського суспільства, повинні докласти всіх зусиль для того, щоб вибудувати систему підтримки для ветеранів і ветеранок, які будуть базуватися на принципах захисту і поваги до гідності. І, власне, це повинно бути моральним компасом при формуванні будь-яких політик, впровадженні комплексних програм і всіх інших заходів, які будуть підтримувати перехід військовослужбовців не до мирного життя, а до цивільного життя. Тому я скрізь і завжди кажу, що це є базові принципи, якими я керуюся в своїй роботі як голова підкомітету з питань реабілітації Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Власне, нещодавно брала участь в важливому візиті до Вашингтону, де ми з колегами мали змогу вивчати досвід ветеранської політики в Сполучених Штатах Америки. Нам насправді є що запозичити, але тут потрібно зважати на те, що в Україні найбільша кількість ветеранів вже зараз і в перспективі наступних років, і саме ветеранів і ветеранок як учасників бойових дій. Тому що в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, багатьох інших країнах ветеранами вважаються люди, згідно їх законодавства, які хоча б один день прослужили в Збройних силах України. У нас ситуація інша. Ми вже зараз маємо один мільйон ветеранів, які є учасниками бойових дій. В перспективі наступних років ця кількість буде зростати. І за прогнозами Міністерства ветеранів, разом з членами родин ветерана чи ветеранки, ця кількість складатиме орієнтовно чотири чи п'ять мільйонів людей. Тобто це значна частина українського суспільства. На рівні нашого комітету ми приймаємо щодня і розглядаємо важливі законодавчі ініціативи, які спрямовані на те, щоб ось ця адаптація і соціалізація до цивільного життя була в умовах військового стану зручною, нормальною і з, яка б базувалася на принципах поваги. Це стосується в тому числі освіти і перекваліфікації, це стосується працевлаштування, тому що згідно опитувань нещодавних п'ятдесят відсотків військовослужбовців не повернуться до попередніх професій, які вони обіймали до повномасштабного вторгнення і до того, коли вони доєдналися до Збройних сил України. Тут варто звернути увагу на те, щоб держава залучала якомога більше досвід громадських організацій, які дуже активно працюють над потребами ветеранів і над підтримкою ветеранів ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А ми зараз активно намагаємося запровадити модель комунікації з діючим українським бізнесом. Тому що якщо подивитися на компанії американські, от Міністерство ветеранів Сполучених Штатів Америки має понад шістсот партнерств з різними структурами. Це і приватний бізнес, і активні громадські організації, які надають зі свого боку підтримку і вивчають потреби ветеранів. Наприклад, компанія Boeing, яку всі знають. В цій компанії двадцять відсотків працевлаштованих є ветерани та ветеранки. От просто уявіть, наскільки високий відсоток ветеранів та ветеранок, яких працевлаштовують і гарантують робоче місце в великій компанії. В Міністерстві ветеранів при працевлаштуванні надають перевагу саме ветеранам або членам їхніх родин. І коли ми мали робочу зустріч з боку Міністерства ветеранів Сполучених Штатів, були присутні шістнадцять представників різних департаментів, ключових, які формують ветеранську політику. І всі шістнадцять керівників були ветеранами з мінімум десятирічним стажем роботи. Це насправді вражає, і хотілося б, щоб в українському суспільстві представники бізнесу так само долучалися і надавали відповідну підтримку для працевлаштування людей, які доклали надзусиль для того, щоб захищати нашу Україну, нашу свободу і нашу незалежність. Ми розуміємо, що потреби великі, але можливості з точки зору фінансування, очевидно, є обмеженими. Тому я б тут акцентувала увагу на тому, щоб відмовлятися від політики патерналізму і запроваджувати політику переходу до створення можливостей.
якісних сервісів та послуг для ветерана, для того, щоб коли він повернеться до цивільного, він чи вона повернеться до цивільного життя, вони мали право вибору. Яким чином, куди, як їм налагодити своє вже нове життя, тому що попереднього життя, на жаль, не буде вже ні в кого. В цьому контексті нещодавно ми обговорювали ці питання і в рамках засідання мого підкомітету з питань реабілітації. Зовсім скоро вже ми затвердимо рекомендації, які будуть направлені до уряду для розробки комплексної програми підтримки і розвитку напрямку реабілітації по території України з відповідним мережуванням. Я сподіваюся, що будемо мати змогу презентувати хороші успішні кейси, так як це сьогодні відбувається на площадці сьогоднішнього заходу. Тому я щиро хочу подякувати за це запрошення і з великим задоволенням поспілкуюся з учасниками, які після проведення форуму повернуться до України для того, щоб разом спільно напрацьовувати те, що буде відповідати сучасним діючим потребам ветеранів та ветеранок. Слава Україні!